Всім привіт! Знову завітала я в А Т Б. Поглянемо з вами діючі акції, а спочатку на фрукти та овочі, як вони змінилися. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. І я всім-всім вдячна за вашу підтримку, коментарі та подобайки. Картопля перший гатунок тридцять одна гривня. Картопля фасована в сіточках тридцять вісім шістдесят. Буряк митий тридцять вісім гривень. Цибулька ріпчаста двадцять дев'ять вже. Капусточка рання п'ятдесят гривень, шістнадцять відсотків знижка. Купувала смачна капуста. Ось так. Капусточка цвітна сто тридцять. Ось вона. Огірки тепличні сімдесят п'ять гривень. Перець солодкий сто сорок п'ять, жовтий. Перець солодкий червоний сто сорок три гривні. Томати коктейльні сто двадцять, редис шістдесят гривень. Ось він. Томати тепличні, перший гатунок сімдесят, п'ятнадцять відсотків знижка. Корінь імбиря двісті гривень. Кабачки сто гривень. Огірки перший гатунок сімдесят шість майже. Часник ранній дев'яносто дев'ять гривень сімдесят копійок, дванадцять відсотків знижка. Часник перший гатунок сто п'ятдесят п'ять. Морква мита сорок чотири гривні. Це морквочка по знижці, вона нам не потрібна. Морква перший гатунок сорок гривень. І картопелька молоденька, рання сорок гривень. Ось так. І покажу вам ціни на яблучка, апельсини, банани, лимони сто гривень майже, лайм, лимон сто п'ятдесят, це зі знижкою, апельсини шістдесят дві гривні дев'яносто п'ять копійок, груша, перший гатунок сто двадцять, ось вона, яблучко зелене п'ятдесят чотири гривні, голден яблуко шістдесят дев'ять, яблуко сортове шістдесят п'ять гривень, глостер яблуко шістдесят дві гривні дев'яносто п'ять копійок, яблучко шкільне п'ятдесят, фуджі яблуко п'ятдесят дев'ять, це яблучка по знижці, Ред Принц яблуко сімдесят гривень. І ще Банани сімдесят дві гривні, банани бебі сто п'ятдесят, ось вони, грейпфрут сто гривень, авокадо хас сто шістдесят, двадцять відсотків знижка, ківі у кошику сто сорок, вага кошика один кілограм. І авокадо перший гатунок двісті сім гривень. Ось такі ціни на овочі та фрукти на сьогодні. Поглянемо з вами знижки на макаронні вироби і на крупи. Спагетті цільнозернові в упаковці п'ятсот грамів, сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Ля паста спагетті пакування вже чотириста грамів, тридцять чотири гривні. Ярка спагетті, пакування чотириста п'ятдесят же грамів, двадцять гривень двадцять копійок. І тая спагетті чотириста п'ятдесят грамів, вісімнадцять гривень тридцять копійок. І ще знижки на макаронні вироби зірочки, ось такі малесенькі, пакування п'ятсот грамів, сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Ля паста спіральки, пакування чотириста двадцять грамів, тридцять п'ять гривень тридцять копійок. І черепашки ля паста, пакування чотириста двадцять грамів, тридцять три гривні двадцять копійок. Рис басматі від Делюкс, довгий, вага один кілограм, вісімдесят п'ять гривень. Камаліна, круглозернистий рис від своєї лінії в пакетиках, пакування п'ятсот грамів, сорок шість гривень. Булгур від своєї лінії, також в пакетиках, п'ятсот грамів пакування, тридцять п'ять гривень п'ятдесят копійок. Крупа гречана Атуаль, вага один кілограм, п'ятдесят гривень. Горох від своєї лінії, пакування один кілограм, двадцять вісім гривень. Крупа пшенична від своєї, е, розумний вибір, пробачте, вага один кілограм, двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Пшоно також один кілограм, двадцять одна гривня сорок копійок. Е, крупа пшенична з м'яких сортів вісімнадцять гривень. І крупа кукурудзяна, також вага один кілограм, двадцять гривень п'ятдесят копійок. Ще знижка на пластівці вівсяні, розумний вибір. Пакування чотириста грамів, дванадцять дев'яносто. Пластівці вівсяні Оті, пакування п'ятсот грамів, двадцять сім п'ятдесят. І ось такий ще варіант, пластівці вівсяні, п'ятсот грамів пакування, тридцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Поглянемо з вами далі на сметану зі знижкою. Сметана «Президент» п'ятнадцять відсотків, триста грамів, сорок чотири гривні сорок копійок. Яготинська сметана двадцять відсотків, сорок вісім гривень. Молокія сметана безлактозна п'ятнадцять відсотків, сорок вісім гривень.
Сметана від своєї лінії п'ятнадцять відсотків, двісті грамів, двадцять одна гривня. Але на полиці немає. І сметана просто наша п'ятнадцять відсотків, триста грамів, тридцять шість сімдесят. І все, більше знижок на сметану немає. І ще поглянемо з вами на молоко. Молоко щоденний збір два кілограма, два з половиною відсотка, дев'яносто чотири гривні. Молоко довгого зберігання яготинське три і два відсотка, дев'ятсот грамів, п'ятдесят гривень. Ще знижка на молоко яготинське два і шість відсотків, також дев'ятсот грамів, сорок дві гривні. І молоко ферма два з половиною відсотка, вісімсот сорок грамів, сорок три гривні сімдесят копійок. Ще знижка на молоко щоденний збір чотириста п'ятдесят грамів, три і два відсотка, двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. І молочко щоденний збір два з половиною відсотка, дев'ятнадцять гривень сорок копійок. Курячі яйця поштучно чотири гривні сорок дев'ять копійок за штуку. Поглянемо з вами знижки на варенички та пельмені. Пельмені мотанка Геркулес, пакування шістсот грамів, шістдесят одна гривня. Пельмені розумний вибір курячі, вісімсот грамів пакування, вісімдесят чотири гривні. Знижка залишається на пельмені мішутка з м'ясом телятини. Ось вони, пакування чотириста п'ятдесят грамів, вісімдесят гривень. І ще знижка залишається на мішутку з м'ясом індички. Пакування вже шістсот грамів, сто п'ять гривень. Непогана знижка на вареники з картоплею та м'ясом Геркулес, шістсот грамів пакування, шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. І ще знижка на варенички Геркулес з картоплею та лісовими грибами, але щось я їх не бачу, мабуть, вже з'їли. Пакування чотириста сорок грамів, тридцять шість п'ятдесят. І знижка на варенички з картоплею. Пакування вісімсот грамів, три ведмідя, сімдесят вісім вісімдесят. І поглянемо з вами знижки на вершкове масло. Погляньте, скільки масла, і це все масло по знижці. Масло Кома безлактозне, сімдесят три відсотка, сто вісімдесят грамів, вісімдесят п'ять сорок. Масло від Делюкс вісімдесят два відсотка, двісті грамів пакування, сто двадцять дев'ять дев'яносто. Масло яготинське сто вісімдесят грамів, сімдесят шість гривень.
І масло яготинське шістдесят два відсотка, сто вісімдесят також грамів, сімдесят сім сімдесят. Поганенько видно, мабуть, ось так. Масло білоцерківське селянське сімдесят два і шість відсотка, дев'яносто п'ять сорок, сто вісімдесят грамів. На жаль, його вже немає чомусь в цьому А Т Б. Масло ферма п'ятдесят три відсотка, сто вісімдесят грамів, шістдесят дев'ять гривень. Масло Мілкін вісімдесят два з половиною відсотка, сто вісім, ні, двісті грамів, сімдесят сім гривень тридцять копійок. І останнє масло по знижці Злагода п'ятдесят сім відсотків, сто вісімдесят грамів, шістдесят сім гривень тридцять копійок. Асорті горіхове від своєї лінії, пакування сто двадцять п'ять грамів, дев'яносто гривень. Абрикоси сушені, цілі, без кісточки, пакування двісті грамів, ось вони, сто одна гривня. Абрикоси сушені цілі, розумний вибір, сто двадцять п'ять грамів, шістдесят чотири гривні. Журавлина сушена від своєї лінії, сто двадцять п'ять грамів, п'ятдесят гривень. Чорнослив сушений без кісточки, пакування двісті грамів, шістдесят чотири гривні. Виноград сушений кишмиш від своєї лінії, двісті грамів в упаковці, тридцять п'ять гривень. Кишмиш виноград сушений, розумний вибір, пакування сто двадцять п'ять грамів, двадцять одна гривня. Сіль мелена, кухонна кам'яна, вага один кілограм, дванадцять дев'яносто. Знижка на борошно Дніпромлин п'ять кілограмів, сто вісімнадцять гривень. І поглянемо з вами на цукор. Фасований тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Знижки, на жаль, немає.